Друзі, вітаю! Україна збила ту двадцять два ем три, борт стратегічної російської авіації. Насправді це сталося вперше. Давайте по цьому пройдемося. Плюс Ізраїль завдав ударів по Ірану. Яка реакція Штатів, хоча вони забороняли, давайте теж проговоримо. Ну і прекрасна новина, The Economist пише про прекрасний дрон на три тисячі кілометрів. Куди він може долетіти, що знищити. Давайте все в комплексі швидко проаналізуємо, але ви спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою та витискаємо російських агентів. Тому підпишіться, і ми починаємо. Сьогодні вночі Україна збила ту двадцять два ем три, борт стратегічної авіації Росії. Не повідомляється поки що чим, можливо, це секрет, а можливо, просто прес-релізи ще вранці не встигли написати. Але, як мінімум, росіяни точно шоковані, точно так же, як шоковані їхні кораблі в морі, які вони вже навіть не просто в Новомосковськ так вивозили, чи там в окуповану частину Грузії. Кораблі вже пішли на Каспій. О, великий російський флот пішов на Каспій, в свою тиху маленьку гавань, щоб тихенько там сидіти десь біля берегів Ірану чи Азербайджану. От вони пішли туди. Точно так же зараз Росія розуміє, що немає вороття і для її стратегічної авіації, тому що Україна збила ту двадцять два ем три, цей стратегічний борт. Ну от перед цим ми збили їхні очі авіа, так, кілька бортів. Ну і Росія розуміє, що Україна після моря починає потрошки і перетягувати на себе небо. Так, хтось уже там здогадується, можливо, це еф шістнадцять, можливо, можливо, Патріотом, можливо, рогаткою, можливо, чимось старим українським модифікованим. Подивимось. Насправді, напишіть свою думку в коментарях. Це важливо, це цікаво. Ну, от, тим більше, що офіційна версія, коли буде, ми дізнаємося правду, або навпаки, і росіяни не будуть знати правду, чим, власне, уразили їх стратегічний борт. Загалом наші зараз б'ють по штабах, де сидять ось ці так звані авіатори. Ви пам'ятаєте, що приліт в Криму був. Наші зараз якраз знищують їхню інфраструктуру, потрошки забираємо на себе небо. Так, поки що це один з таких бортів, але в будь-якому випадку чекаємо додаткових еф шістнадцять, тому що і Голландія, крім ось тих сорока з хвостиком, має дати ще, і деякі члени і друзі наші теж сказали. Я вам говорив, що не буду казати точну кількість, але повірте, це буде прекрасно. Друге, що я хотів сказати, Ізраїль сьогодні вночі атакував Іран. Ну, такі вторичні міста, їхні аеропорти, цілі були не ядерні, але достатньо військові. Ізраїль не коментує. В день народження головного аятоли, вісімдесят п'ять років йому, вони його так привітали і, власне, завдали відповідних ударів.
Штати сказали, що не підтримують, але й не засудили Ізраїль. Це я до того, що є червоні лінії, які ми можемо заміряти, де можна користуватися їхньою зброєю, і вони нічого не кажуть. Ну, як мінімум, Штати не перестали допомагати Ізраїлю, не ввели проти нього санкції, ну і ніякого публічного там розбиття тарілок не відбулося. Це про те, що коли нас критикують за знищені російські нафтопереробні заводи, ми повинні мовчати, кивати головою і тихенько робити свою роботу. Хоча, повторюсь, мені більше завжди подобалось знищення заводів, де виготовляють ракети, дрони, шахеди, ну і інший російсько-іранський непотріб, тому що, знищуючи там, ми точно убезпечуємо себе від прильотів. І наостанок в Сполучених Штатах іде дискусія. Трамп сказав, що щодо грошей України і Ізраїлю там взагалі Санта-Барбара. Ну от, ну але начебто схоже і сходиться. Демократи підтримали, що голосуйте те, що дав Джонсон. Трамп теж не проти, щоб голосувало, каже, Європа має платити більше. Ну, ми ж не проти. Давайте ви проголосуйте, і ми прийдемо з цими словами до Європи і скажемо, платіть більше. Без проблем. Ну, але найголовніше, щоб в суботу ввечері проголосували. Небагато часу залишилось, дійсно дотискаємо, забираємо гроші і повний вперед знищувати і російську стратегічну авіацію, і не тільки, загалом знищувати їхні війська і виганяти з нашої території. Друзі, ось такі ранкові свіжі новини, дуже гарні новини. Підпишіться на канал, напишіть коментар, як ви гадаєте, чим могли збити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.